Прогноз погоди в Україні на п'ятницю 8 вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». В останній день робочого тижня, п'ятницю 8 вересня, погода кардинально не зміниться в порівнянні з минулим днем. Але ночі стануть прохолоднішими, а вітри в певних областях ще сильнішими. Увесь день світитиме приємне сонечко, а хмар на небі майже не буде видно. Усі подробиці погоди зараз дізнаєтесь, але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, будь ласка, все одно напишіть знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Щиро дякуємо! А тепер повертаємось до погоди. Північ України. У Чернігівській області вдень очікується плюс 22, плюс 24 градуси, вночі плюс 10, плюс 8. На Сумщині буде ще холодніше, плюс 19, плюс 21 вдень, плюс 9, плюс 7 вночі. Вітер північний відчутний 5-10 метрів на секунду. Прохолода наближається також і в південній області. Тут в Миколаївській, Одеській, а також Херсонській областях і в Криму денна температура плюс 25, плюс 27 градусів, нічна плюс 15, плюс 13. А от мешканці Запоріжжя відчують справжню осінню прохолоду, адже тут вдень очікується плюс 22, плюс 24 градуси, вночі плюс 13, плюс 11. Саме на півдні будуть найсильніші вітри у цей день. Дути буде з північного сходу з силою 7-12 метрів на секунду. На заході, у Волинській, Рівненській і Хмельницькій областях, а також на Тернопільщині, стовпчики термометрів вдень покажуть плюс 23, плюс 25 градусів. У Львівській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях тепліше плюс 24, плюс 26 вдень. А найгарячішою областю заходу буде Закарпаття, тут плюс 25, плюс 27 градусів вдень. Середня нічна температура по усьому західному регіону становитиме плюс 11, плюс 9 градусів. Вітер тут майже не відчуватиметься, бо його сила становитиме 3-8 метри на секунду. На сході нашої держави найтепліше буде у Харківській області – плюс 20, плюс 22 градуси в день, плюс 10, плюс 8 вночі.
Луганщина – найхолодніша східна область. Тут плюс 18, плюс 20 вдень, плюс 12, плюс 10 вночі. На Донеччині денна температура плюс 19, плюс 21 градус, нічна плюс 12, плюс 10. Тут, як і на півдні, буде панувати сильний осінній вітер, який прилетить зі сходу. Його сила становитиме 7-12 метрів на секунду. Центр України на Житомирщині, Вінниччині, Черкащині, в Кіровоградській і Київських областях, а також самій столиці денна температура плюс 22, плюс 24 градуси, нічна плюс 11, плюс 9. На Полтавщині і Дніпропетровщині буде прохолодніше, плюс 20, плюс 22 вдень. Вночі так само плюс 11, плюс 9 градусів. В усіх центральних областях прохолоду принесе північний вітер з силою 5-10 метрів на секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, Facebook, WhatsApp тощо. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. З вами були Всілякі новини, мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.